Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі Фундук і спеція шафран. Сьогодні у нас 17 травня і ми проводимо перше оприскування по листу для стимуляції росту і гарного засвоєння фундука. Фундук прижився досить добре. З 300 саджанців маємо 280 кущів, які прижилися. В більшості не прижилися сорти Галле. Не знаю чому, але їх більше і тваринки їли, особливо зайці з козулями, і більше їх змерзло. Ось бачимо, ще є присутня фарба від зайців. В попередньому відео показував, як ми обробляли, яка була, до речі, досить ефективною. Після того, як ми обробили фарбою, зайці почали значно менше обгризати дерева. Вже скосили також перший раз траву, так як саджанці ще малі, щоб вона їх не глушила. От, можливо, замульчуємо або додатково дамо агроволокно для того, щоб біля саджанців не росла трава і не глушила самі саджанці. Там ще докошуємо траву. Отак виглядає садок фундука, приблизно 70 сотих і 300 дерев. З них 280 прийнялося. Цей рік, звичайно, такий важкий, тому що зараз ще 2 градуси вночі. Теж є переживання, щоб фундук не змерз, але він почуває себе досить непогано, навіть при такій температурі.
Поливати ми не поливали, так як зараз достатньо кількість опадів. Хіба, можливо, пізніше, якщо буде засуха, будемо додатково поливати. Ось бачите, такий маленький саджанець. Тут зверху обгризаний, але він живий. І з нього буде користь. Кому було цікаве відео, ставте лайки, пишіть коментарі. А я йду працювати.